І менш ніж за два тижні з одинадцятого червня українці зможуть подорожувати до країн Євросоюзу без віз. Та для перетину кордону знадобиться низка інших документів, зокрема біометричний закордонний паспорт. Зважаючи на новації, впродовж травня кількість закарпатців, які вирішили його отримати, зросла майже вдвічі. Як готуються краяни до безвізу та що варто знати тим, хто перетинатиме кордон за новими правилами, розкажемо далі.
Безвізових подорожей закарпатці чекали протягом кількох років, і нарешті цей механізм запрацює. З одинадцятого червня всі країни Є С, окрім Великої Британії та Ірландії, відчинять свої кордони. Проте не для всіх і ненадовго. Їздити можна буде на дев'яносто днів протягом кожних півроку за наявності необхідних документів, в першу чергу біометричного паспорту. Водночас паралельно діятиме і стара візова система.
Щодо документів, які видані ще до листопада минулого року, які були без пальців, не біометричні, вони залишаються чинними для перетину державного кордону, але їм, у них потрібно буде мати відповідну візу в ту країну, яку намагається потрапити наш громадянин.
Ужгородка пані Мар'яна – одна з тих, хто в черзі за біометричним паспортом. Жінка зізнається, востаннє за кордоном була більше двадцяти років тому. Відтоді саме через складнощі в оформленні візи не покидала країни.
В дев'яностих роках я їздила, я була у всіх наших ближніх сусідніх країнах. Словакія, Угорщина, Польща. Ще тоді рівень життя європейських країн мене поражав. А зараз, я думаю, поїду, буду взагалі в шоці. Хочу поїхати у Прагу на Карлов мост. Там дуже красиво побачити собор Петра. Я давно там була, але пам'ятаю незабутні враження.
Пан Віктор теж планує поїздку за кордон. Чи змінювати свій паспорт на біометричний ще не вирішив, але прийшов оформити документи своїй шестирічній доньці.
Маргариті треба паспорт, бо, ну, в неї був вписаний в мами в паспорті без фотографії. Ну, закони помінялися вже, якби в турагентстві сказали, що от треба тільки біометрику. Ну, якщо понятно, якщо шенген, то нам треба було б теж нам робити, але я ще не вирішив. Ну, мабуть, будемо робити біометрику. Якщо час покаже, зараз ближайші пару місяців, якщо будемо чути, що з цим проблем нема, що е, перетинають кордон з біометричним без проблем.
Коштує біометричний паспорт для дорослого та дитини однаково – близько п'ятсот п'ятдесят або ж вісімсот гривень, залежно від термінів виготовлення. З початку року кількість охочих оформити цей документ суттєво збільшилася.
Зараз в тиждень десь в середньому міграційна служба по області оформляє десь до п'яти тисяч документів. Раніше ця цифра була в два рази меншою. Зараз Відповідно, збільшення дуже велике. Якщо порівнювати з минулим роком, то в минулому році було оформлено сто дванадцять за цілий рік, а зараз ми вже маємо біля п'ятдесяти тисяч уже тільки за ці п'ять місяців.
При перетині кордону з біометричним паспортом треба бути готовим пояснити мету своєї подорожі та довести фінансову спроможність. Відвідати країни Є С можна в бізнесових, туристичних, сімейних та навчальних цілях, а також для участі у виставках і конференціях. Проте легально працювати лише з біометричним паспортом не вдасться. Ті, хто в'їхав до Є С без візи, не мають права на оплачувану роботу.